На території одного з районних Т Ц К у Харкові дванадцятого травня помер чоловік, а офіційно про це повідомили вісімнадцятого травня. Спочатку в облуправлінні Нацполіції, а слідом в обласному терцентрі комплектування та соцпідтримки. В обох відомствах заявили, чоловік попередньо скоїв самогубство, вистрибнувши з вікна третього поверху. Але цим публікаціям передував резонанс у соцмережах, який підняли товариші Олексія. Це кадри з останнього велопоходу Олексія на початку травня. Товариші знають його саме як організатора туристичних заїздів. Грошей за це не брав. Був ай ті-спеціалістом, але пару років без роботи. Акаунтів у соцмережах не вів.
Так, він був трошки нелюдимий, він не носив з собою телефон. Коли я робив байдарки, він не давав мені свою фамілію. Це була також його позиція. Як він казав, я не холодильник, щоб у мене була там паспорт з інвентарним номером.
Але у велочаті Олексій був досить активним і ділився своєю позицією. Зокрема, писав, що за жодних обставин не доєднається до сил оборони, але підкреслював не через страх померти, а через переконання.
Якби гіпотетично мені запропонували контракт, в якому йшлося б про те, що я служу, скажімо, в Межигір'ї, точно не торкаюся зброї і займаюся лише тим, що вкручую шурупчики в радіостанції. Або другий варіант – кулю в лоб на місці, я б обрав друге.
Так, він порушив правила військового обліку, він цього не скривав. Так, він не оновлював дані, він все, що пов'язано з документами, він намагався уникнути. Він робив тільки права, як я розумію, в нього були, і все, що він вважав себе вільною людиною. Він казав, що це, за все це ми будемо відповідати там.
Як розповідав сам Олексій, він мав декілька зустрічей з представниками Т Ц К. І про передостанню також детально розповів у велочаті.
Він йшов восьмого травня по ґрунтовій дорозі. Там було два гражданських автомобілі та один бусик з військовими, з яких його тормознули, попросили, щоб він надав документи. Він документи принципово не носив, це була його позиція. Його заламали, він не, ну, не хотів йти, його затягнули у бусик. Його доправили зранку до місцевого Т Ц К Шевченківського.
І там, зі слів Олексія, сталася бійка. Начебто він сам отримав декілька ударів у голову і розсік обличчя одному з опонентів, від якого надалі почув погрози. Ніч також, за словами Олексія, він провів у ер те це ка.
Зранку дев'ятого до нього підійшли, сказали, щоб він прийшов з ними.
На вихід. Біля виходу спитали його фамілію, він сказав, в мене немає фамілії. Йому відповіли, а, так, ясно, це ти. І просто випустили з Т Ц К, і він пішов додому.
Під час здійснення заходів оповіщення військовослужбовцями Р Т Ц К та С П спільно зі співробітниками Нацполіції було зупинено громадянина для встановлення особи та перевірки військово-облікових документів. Чоловік був без документів, про себе інформацію не надавав, а також відмовився прослідувати до відділу поліції. Натомість громадянин добровільно погодився поїхати до приміщення Т Ц К та С П. Жодних протиправних дій щодо громадянина вчинено не було.
Чому чоловіка без документів повезли не в поліцію, а до Р Т Ц К, питання лишається відкритим.
По-перше, жоден закон не зобов'язує людину носити з собою документи. У нас є законодавчі акти, які зобов'язують людину пред'являти документи. Це трошки різні речі. У разі, якщо неможливо ідентифікувати особу, то в даному випадку викликається поліція, і поліція доставляє, тобто, людину безпосередньо до райвідділку поліції. Якщо виходити з того, що нібито він відмовився і при цьому протоколу немає про затримання, то значить його не затримували тоді. То на думку Т Ц К, нібито він добровільно до них поїхати захотів. Якщо вони його затримували, все ж таки, то це переваж, це перевищення повноважень, стаття триста п'ятдесят четверта, і це незаконне позбавлення волі, стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу. Всі знають, що затримувати, ну, фактично по закону не можуть, але затримання проводять все одно.
Коли Олексій вдруге потрапив до Р Т Ц К, певно, невідомо. У прес-службі облуправління Нацполіції назвати дату не можуть. Лише підтверджують, що заяву про зникнення сина отримали від матері Олексія одинадцятого травня. До пошуків долучалася й дівчина Анна.
Дзвонили у морги, дзвонили у Т Ц К, у Т-, е, ніде г-, не казали, що та-, з такими прикметами немає. Тобто вони зверталися у цей Т Ц К, і він, коли він там був, я так розумію, а, бо це, е, співпадає. А, а потім вже тринадцятого, е, мати прийшли з поліції та сказали, щоб вона, е, пішла на о-, обізнання тіла. І це виявився ви-, він.
За даними обласного терцентру комплектування, чоловіка без ознак життя виявили на території Р Т Ц К ввечері дванадцятого травня.
Попередньо встановлено, що тридцятидев'ятирічний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції та експерти. У ході огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, окрім травм, отриманих у результаті падіння з висоти.
Я знаю, він писав, що е, він, коли повернувся після дев'ятого, у нього була травма ноги, він хромав та е, боліла щелепа, бо йому туди вдарили. Та я ще не дуже вірю, що з третього поверха можна стрибати, стрибати вниз головою і розбити голову так, щоб е, м, потім треба було хоронити у труні закритій.
У поліції повідомили, що кваліфікували справу як самогубство і передали матеріали до Державного бюро розслідувань, аби там перевірили дії працівників Ер Те Це Ка. Однак речник теруправління Де Бе Ер Олександр Білка відповів «Об'єктиву», що поки що відомство нічого не отримувало. Водночас на подію відреагували в оперативному командуванні «Схід».
Командувачем військ оперативного командування «Схід» призначено службове розслідування щодо дій військовослужбовців під час трагічного випадку та для з'ясування всіх обставин, які передували цьому. Начальник Ер Те Це Ка та Ес Пе та його заступник усунуті від виконання службових обов'язків на час проведення розслідування.
По перспективах. Перше, наскільки об'єктивно дадуть записи з відеокамер. Відео, воно у власності Т Ц К. Теоретично це відео може бути знищено, або не працювати, або взагалі на ньому відрізками щось буде. Другий момент – встановлення свідків. Наскільки війна йде, обговорюється про те, що Т Ц К повинен носити бодікамери. І тільки з бодікамерами спілкуватися з людьми. І тоді все просто встановлюється. Ну, не дуже радужні перспективи.
Ми зараз хочемо дізнатися, що насправді сталося, якщо є відео, щоб ми його могли побачити. Я маю сумніви на те, що він впав, бо самогубство – це не по його мировобаченню, бо він <laughs> був проти цього. Втеча, ні, я також проти цієї версії. Я, я не знаю, що там сталося. М- м- Все може бути. І, м- Може, його довели до цього, може... Я, я не знаю, що треба робити з людиною, щоб вона стрибнула, м, тим паче з такою людиною. Тобто я вважаю, що це або якась бійка, може, була, м, і щось трапилося, або помста.
У прес-службі облуправління Нацполіції говорять, що ще не отримали результатів усіх експертиз. Якщо під час розслідування встановлять обставини доведення до самогубства, справу можуть перекваліфікувати.
Доведення до самогубства – це досить важко довести. Тобто треба, ну, конкретну особу знайти, яка от доводила саме людину і фактично, ну, робила все, щоб він там сіганув з вікна. В чому завжди біда встановлення в поліції, там, в Т Ц К вини? В тому, що є система, де всі свідки фактично з цієї системи. І досить важко знайти об'єктивних свідків, які дадуть покази.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».